Усім привіт! З вами я.
Еш!
А, да, що у нас тут буде? Коротше, дивіться, а от зараз давай, давай, Міраб, добудь щось, давай, іди, давай, добудь щось. От дивіться, у нас тут така штука є, дивіться, він, він добув землю.
Ну давай, давай, візьми, давай, візьми. Я, я не буду йти на твої провокації. Візьми, давай, давай. Давай, я. <laughs> Я маніпулятор.
Да, як ви бачите, коротше, у нас один а, виходить інвентар на двох.
<laughs> Ти гандоніще.
І тому ми повинні з ним пройти Майнкрафт. Я сподіваюся, що ми доживемо до цього, да?
Так, я.
Да, так, так, так.
Так, так.
Ну все, попіздали. Да. А що, а чому я добуваю?
А в тебе видно мій скін база чи ні?
Не знаю, напевно, ні ще. А, коротше, м, да.
Пізд. А навіщо дві лопати? Ти довбойоб?
<laughs> Ну тобі і мені, а що?
<laughs> Ебать ты конченый, блядь. Э, Адап...
Да.
Адаптировался, блядь. Эм, Я навіть е, рідну мову забув на одну секунду, блядь.
Да.
Сука, в ліву руку бере, воно мене теж, блядь, пізда. Да, але я там проблему, я помираю з голоду.
Нічого страшного, ідемо камінь добувати.
Я не впевнений, але на, на, на камінь ми не нажремося, розумієш, попросту.
О!
Да, поїдемо в Бургер Кінг, так.
Розбійники! Да, розбійники. Давай їх відпіздимо лопатами. <laughs>
Stone Age. Та, блять! Е, по, пожариш, по, погрієш, по, блять, приготуй, блять.
Приготую.
Поготуєш їжу, будь ласка, йобаний ти сир, блять. Їжа готова є? Ні, блять.
А, пф, да, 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 є, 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 є. Вона просто не готова.
Я зараз буду сиру жрати, блять, у нас буде діабет, нахуй. Я не...
Да, можеш поїсти.
А, блядь, диабет это от сахара, блять.
Можеш їсти.
Охуел, гандонище, блять.
О, ти ж віддай, я її хочу пожарити. О, ти тут, я бачу тебе.
А ти де, блять?
У мене тут хата.
Ти розумієш, у мене тут на бандані там Америка, так я себе чую, як Христофор Колумб, попросту весь світ обіжав, блять, лиш би не е, попросту знайти тен.
Спати.
Йобаную Америку, блять. Блять! Ти гандоніще.
Я думав, там маленька ямка.
Маленька яма, блядь. Сергій, то, блядь, гірше, чим колодець, нахуй. О, блядь.
Ні, реч!
Йди туди, блядь.
Реч! Ой.
Йди туди, нахуй.
О, там вода є, я зараз пригнув в неї. А де речі? Блін, я щас помру, бля. Так, начебто мені ніхто не погрожує життям. Окрім тебе. Швидко, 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 швидко.
О, привіт.
Пока. <laughs> Запаркурив.
Якщо хтось помре, то це... Оп!
Що там?
Що я дебіл?
А що?
Я, я на нього так напав, то він, ну, ніхто. Я можу померти.
Е, слухай, є проблеми.
Які?
Ти їбать кончений!
Будьмо. Було б цікаво, якщо б ти помер.
Було би дуже цікаво. Але в мене нуль хп. Поки його нема, я буду робити А С М Р. Ех. Так, поки Сергія немає. Я гей.
Так.
Пізда.
О, яма!
А ти в шах? Блять!
Уй.
Бля, куда? Добре, але ти будеш робити портал, то я ще не навчився. <gasps> Бля, йому скинув, блять, щоб он взяв те відро йобане.
Ладно, поїхали. Так, дивимося, як в цих відео.
А, так.
Саме так робимо.
Я обосрал! Ну, Сергей, не переживай, у меня ты будешь немного вырезать, вот.
Да.
У меня пауза часто ставится просто. Що?
Бляха, мене зараз б'ють! Карл!
Сергій, я думаю, тобі треба попросту вижити.
А ось, ой, їх тут багато, багато, багато.
Сергій вже відійшов десять хвилин тому, і я досить, досить шукаю те золоті залупки, блядь. Бо що мене пігліни піздять, як школьника маленького з колонкою, то мене трохи, ну, не сподобає. Не сподобає. Не сподоба, блядь. Не подобається. Да, ты на паузу ставил запись, надеюсь, ты ж не просто записывал там, как стоишь, блядь.
сто, сто сімдесят, сто. Привіт.
Так, а ти, ти тут йдеш, ти десь тут закопався.
Ти, блядь, серйозно? Я позади тебе весь цей час.
Так, Сергей, что будем делать с этим самым сильным пиглином? Надо его как-то замочить будет.
Та на easy вб'ємо.
А щит! Так, а залізо в нас є?
А у нас є ще залізо? У нас нема.
Нет. Може переплавити айрон, типа залізний е, топор.
У нас його нема.
Я його, я його положив переплавляти.
А, все, ну тоді да, може. А, а ні, ми здобудемо тільки, начебто це, тільки ingot. Маленький.
Да. Ingot это великий, а то это, это нагет. Но я вже переплавив.
<laughs> Коротше, ходимо дуже обережно. Да, вони на тебе не агряться, бо не бачать. Все на... А, ні, бля, побачили.
Бурдальний Сергій.
А, а де?
Тута!
А!
Допоможи.
Я врятував тебе тільки що.
Е, почекай, я тут близько.
Я тебе знову врятував.
А, не чіпають. Я помер! <laughs> Сергій відійшов, коли не прийде, ну то буде смутно.
А, якого хуя, блядь?
Сергій, быстрее, пока деспаун вещей не произошел.
Топор! Кам'яна сокира, яку ми давно викинули.
А то она не задеспаунилась. Вот ш... Сергій, може новий топір, топор, блять.
Топір.
Stone Axe, нахуй.
Всім привіт, друзі! З вами я, Hidusi, і я хочу вам показати фокус. Готові? Всім привіт, з вами я, Бас. Да, все, погнали!
Ешке. Дай вб'ємо їх.
Стоп.
Вона в нас речі спиздила. Вона про...
Тобто, ось...
Ой-ой-ой!
Давай не будемо його бити, давай не бити.
Ах ти. Давай, це буде наш ексклюзив, давай його закопаємо. Ні-ні-ні, ні-ні-ні. Ні-ні-ні, ні-ні-ні. Киря чотирнадцять вісімдесят вісім, шкебеде туалет.
А, всіх повбивав. Тільки що.
О, о, золотий блок є? Так.
Да, тільки що випав.
Добре.
Стой! Так вони наші речі спи. Або... Або...
Я даже порвала. Я ей образ на секунду. Фух, я думаю, можно даже не вырезать.
З якого образу? Будь... Будь...
Сергей, помоц, помоц, я сейчас, я зараз могу, могу...
Я умру, умру, Сергій.
Да, я побачив це.
Блять, ти, ти де, Сергій? Я <laughs> згубився <laughs> вже. Е, так, ти де?
От, от, ось, за, от, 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 за, за, позаду, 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 позаду. От, да, от, от, от.
А, треба було б два взяти, бо у нас, типу, якщо хтось один поставить, то.
Три краще, бо два може тут не часто поставити, а краще чотири.
Давай ще п'ять, або хто, хтось там даркліком буде ставити, бля. <laughs> Ставлю гриби даркліком, бля.
Давай шість, давай сім.
Ну так, напевне.
Давай вісім.
Де, тут?
Да, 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 брутал, ладно.
Я думаю, його треба вбити якось.
Короче, я тоді викидаю все золото, да. Ідуть на нас, ідуть, ззаді, позаду, позаду.
Так. Я, я горю, я горю, Сергій!
Виходь, виходь.
Я виходжу, я виходжу.
Молодець, молодець.
Сергій.
А ты э, кого? <laughs> Я себе дай кирочку, пожалуйста, я себя закопал.
<laughs> Давай выкапайся.
Дай, дай-ка я...
<laughs> Давай, давай, давай. Да вот, ну ладно.
Да ты сука.
<laughs>
Вот я майже доломав, а ти мені просто речі. Ти його вдарив, ти геній.
Я этого брутального.
Так вона за... Что? Скільки речей випав? Опять морковь и это, два золотых блока.
О, ось вони тут ще викинули. І ще. <laughs> Подфонку, блядь.
<laughs> Стоп, що це таке?
Так.
Що це?
Що там?
Я не знаю, що це там. Так, я сподіваюся, ти ж ідеш за мною, так?
Не, я сосиску ем.
Ви подивися на цю сосиску їдку.
Да, блядь, ну. Сергей, я думал, все.
<laughs> Подожди, я пытаюсь просто забраться.
<laughs> Я думал, ты подфонк.
Я просто пытаюсь забраться.
<laughs>
Падай, давай, падай.
Не страшно, папа.
Давай, падай.
Добре, зараз будуть муви просто.
Ну ти йдеш?
Що там? Ти, блядь, кончений, перезайди.
Не-не-не, я буду, да, ладно.
Ой.
Ладно, я думаю, тут потім цей едіт вирубати.
Ти би видела, то що ти би бачив цю стадо шкілів, я не знаю, що.
Був популярний блогер вийшов погуляти, а за ним шутка.
Капець, капець ти популярний.
Да. Ну, або, знаєш, коли ти на сервер, там якийсь ютубер заходить на сервер, якийсь за ним бігать.
За тобою діти, три школьні, три школьника, блядь.
Боже, я такой эдит сделал под это все, как я убегаю. Такой эдит. А, по мне еще бомбят, у меня еще, по мне еще самолеты бомбят, вертолеты, helicopter, боже. А что ты вышел?
Сергій, я в лаві.
I see one mod. You got my enemy. My enemy. Здох все ж таки.
Згорів живцем.
Ти.
А, добре, попрошу тебе не пере... Ну, незрак ніде не... Не мішати. А то якщо ти мішаєш, я впаду.
Так я воно переміж.
Сергій.
Я тобі такого не робив, а ти.
Сергій. <laughs> Ну так, ніхто мені так ніколи не робив, так, Сергій? <laughs> Сергій, що там?
А де, а де Кайло? Тварь. Де Кайло?
Кайло?
Де Кайло?
Не знаю даже.
А, пф, тварь. Я хотел тебя мечом, а ты тоже, я тебя мечом бил, я тебя этой паутиной, ниткою.
Что ты меня бьешь? <laughs> Ой, я тебя... Так ты же меня мечом бил.
Я тебя хотел мечом, но ты успел поменять.
Що там?
Не треба розгортатися. Блін, що ти робиш?
<laughs> Сергій, я чуть не упав. Що там?
Ти що не пусто?
Сергій, а ти, Сергій, а ти де?
Я впав.
Ти лівнув?
Я впав. Я, вот я. Просто упал. И ты, блядь, упал сейчас.
<laughs> Як я впав так?
Я даже не будуйся, ты, ты дура.
Покончено.
Ты дура.
А що? <laughs> А тут поэтому можна? Сергій, у мене є проблеми. Ну, просто одне сердечко. Ну, я вмер.
Є.
Ну так.
У мене три сер...
Знайшов?
Я, я просто втикаю, нічого не розумію, я тут череп вибив. Ти єблан.
Просто за уявив, как я бежу просто. Ой, он еще приседать умеет.
I woke up in a new Bugatti. I woke up in a new Bugatti.
Ай.
Ой, что я не записал не зря, да?
Я не ненавижу. Почему я...
Кожна секунда це просто, я не знаю, інфаркт.
А у нас блоків нема.
Много випендрюєшся.
Що робити?
Копати.
Я не буду. Блять, я хочу ще блок.
Он еще щит ставит. Так, я иду.
Ми йдемо. Ой, ну сука.
Ой-ой-ой.
Одно хп, подожди, одно хп. Стоп.
Що там, Сергій?
Это реально. Якщо я зараз помру, це твоя провина.
Не можу тебе вбити.
Нет, не треба, не. Ні. Відкриваю. У мене мало хп.
Повтори. Я зараз умру.
Виходь.
Я забереш речі.
А, да.
Виживеш?
І у мене півсердечка. Усім привіт. Коротше, ми тут, як ви зрозуміли, все зробили, да? Я, коротше, приніс морозиво і буду їсти три, а, три ведмедя айс.
Так. Будеш сосать.
Звичайно. Коротше, да, от, фо, от фото, як ви можете побачити картинку, як воно виглядає, да. Арсен, як тобі вона?
Так, ти його сфоткаєш?
<laughs> Ні, з інтернету візьму. От, Арсен, як тобі? От скажи, от як тобі зовнішній вигляд?
Нормально, напевно.
Ой, як його ще відчинити? А, кстати, а напишіть у коментар, у коментах, <laughs> яке морозиво вам подобається. Це то сто відсотків не байт на коменти, да.
Е.
Арсен, от який тобі морозиво більше всього подобається?
А мені, ну... Наркотик.
Ні, а, тобто, о, коротше, яке от тобі... Блядь, вона не відчиняється, кришка не знімається. А, зараз ми будемо кидати, да, давай, кидай. Ми підготували.
Ти кидай!
А, я, точно, я ж відео.
Я не хочу. Вот так. У нас одинаково, я хочу, щоб... Щоб ти... Вот.
Вот, туди, да. А, ендермена збивають, ха-ха, дивись на цього.
А, да, вот оно. Ладно, я викапую.
<coughs>
Ой! І лаву одразу. Ай-яй-яй, ми забули гані.
Ай-яй-яй.
А.
Э, это было быстро, <laughs> ошибка.
Да, то було. Ой.
Один! У нас по- по- нам идеально хватит.
Ні, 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 ні.
Да.
Вбивай.
А навіщо ти викидуєш?
І так, дамі і господа.
Давай ти.
Ну, коротше, сьогодні ми з Артемом відкрили портал у, у всесвіт Ен...
Ну, давай. В шке мір шкебеде туалетов.
Я-я-я. Так.
Поїхали. Фух. На всякий. На всі. Та я не можу, все, іди сам давай.
І перед його лицем теж не ставати ніколи.
Ф, я вмер.
Так, дивись, як ми його б'ємо. У мене півсердечка.
Ну давай трохи так. Ну я вмер.
Можеш їх підібрати? Ти де?
Напевне так.
Майже я.
Ура!
Ой, ти здумався. Сука.
Ну сорі, сорі, забрав ачіву главного автора. <laughs>
Ура! І да, і ми нарешті це зробили.
Поїхали.
Ми пройшли в Майнкрафт з одним інвентарем.
Дуже емоціонально, Сергій, дякую. Я думаю, ти просто <laughs> зменшений устав.
Мені похуй. А, а де яйце? Тварь?
<laughs> Я його викинув.
Ти сука.